Учасники. Я так бачу, що в залі є дуже багато людей, які або надавали для нашої доповіді матеріал, або брали участь у регіональних обговореннях, і це дуже приємно. <clears throat> Якщо говорити про умови нашої роботи, то вони були досить складними. Ми мали дуже обмежений термін для того, щоб підготувати цей документ. Ну, але я вважаю, що тим чи іншим чином ми з цим, з цим завданням справилися. Хочу сказати, що дуже багато було, скажімо, пропозицій, тому що ми широко розповсюджували інформацію про цей процес і запрошували людей, які близькі до природоохоронного руху, працюють активно, і ми мали значну підтримку як на всеукраїнському рівні, так і на рівні місцевому, тобто місцеві організації дуже нам допомагали з самого початку готувати цю доповідь. Ну і, звичайно ж, та активність, яка була показана на регіональних обговореннях, говорить про те, що громадськості не байдужа тема екологічної політики. З іншого боку, цей процес мав би проходити, ну, скажімо так, з якоюсь певною тою чи іншою участю все-таки органів державної влади, тому що, власне, вони будуть працювати з цим документом, ми сподіваємось, на відміну від, скажімо, доповіді, яка у нас існувала перша і остання в дві тисячі третьому році. От, нам би цього хотілося. Ну, о, ось, власне, так, про роботу. Значить, ще один аспект. Ми маємо на сьогоднішній день підготовлену драфт, підготовлений короткої доповіді. Це варіант, який буде розрахований на, в першу чергу, представників державної влади. І маємо більш великий варіант доповіді, який десь втричі, може, чотири рази товщий, ніж той, що ви отримали в папках. Цей варіант розрахований, можливо, на більш, більшу кількість цільових груп.
Тобто там є і довідкова інформація, і оціночна інформація, і можуть користуватися представники преси, можуть користуватися дружні нам до природоохоронного руху дружні організації, можуть користуватися науковці, які цікавляться питаннями екологічної політики. Тому от ця версія на сьогоднішній день ще не готова, але ми сподіваємося, що ми її підготуємо найближчими двома-трьома днями, і вона буде розміщена теж на веб-сайті Мінприроди. Дякую. Я, можна вже перейти до частин. Значить, наша доповідь має вісім частин, і ми будемо пробувати висвітлити зміст цих частин і основну проблематику, і ті пропозиції, які звучали, висновки і пропозиції, які звучали в доповіді стосовно процесу покращення екологічної політики. Наразі я вам хочу представити частину першу, яка стосується загальних основ державної екологічної політики. Ця частина складається з трьох розділів. Перший розділ – це правові інституціональні основи формування та реалізації екологічної політики. Друга, другий розділ – це інструменти в сфері охорони довкілля. І третій розділ присвячений дотриманню екологічних прав громадян та прав екологічних активістів. Власне, змістом розділу першого є огляд і аналіз законодавчих засад екологічної політики, структури і стану природоохоронних органів, тобто органів державної влади, які пов'язані зі збереженням довкілля. Власне, і огляд того, як, яким чином ці держав, органи державної влади сприяють збереженню довкілля і сприяють розвитку екологічної політики. Загальні висновки, на жаль, як показує наша доповідь, невтішні. В першу чергу тому, що наша країна спрямувала свій розвиток на е, економіку, на розвиток галузі економіки, на е, отримання прибутків. І ми знаємо, в принципі, куди ці прибутки всі спрямовуються. І е, екологічна політика і сфера довкілля, збереження довкілля не є пріоритетом е, держави і не є е, першочерговим питанням національної безпеки. В принципі, це ось такий основний висновок. Е, але, з іншого боку, якщо говорити про е, євроінтеграцію, так, то ми маємо е, ситуацію цю змінити. Тому що з такою екологічною політикою е, Євросоюз не приймає. Е, У нас спостерігається останнім часом, якщо говорити і про дві тисячі одинадцятий рік, і зараз, і трошки раніше, весь час спостерігався м, спад, е, якби, в правовому плані. М, законодавство України стало погіршуватись в той же час, як воно було в, наприкінці, скажімо, дев'яностих років і на початку двохтисячних прогресивним, найбільш одним з прогресивних в Європі, то зараз, е, ну, можна згадати, скажімо, закон Мірошниченка, який позбавляє Міністерство територіальних органів. Можна згадати закон про містобудівну діяльність, який перекреслює закон про екологічну експертизу і так далі. І е, спостерігається вже давно, і це було відзначено ще в доповіді дві тисячі третього року, тоді це починалося, правовий нігілізм. Це означає, що коли існує законодавство природоохоронне, його можна не виконувати, і ніхто за це відповідальності не несе, в тому числі і персональної. Далі ми відзначили, що в країні досі існує галузевий підхід до державного планування та управління. Тобто це означає, що ми не комплексно розвиваємося як держава, а розвиваємо галузі. І якщо говорити про, скажімо, країни колишнього ес ер ес ер, то, в принципі, галузі розвиваються паралельно, а держави паралельно. Тобто така ще є проблема. І е, також можна говорити про те, що екологічна політика не спирається на аналіз, е, конкретний аналіз стану довкілля, на причини погіршення е, стану довкілля.
Державні органи державної влади не роблять акцент на вивченні причинно-наслідкових зв'язків і, відповідно, планування відбувається стихійно або у залежності від інтересів галузей, від виробництва, від енергетики, від хімічної промисловості, від нафтогазу і так далі. І тому якби це теж одна із проблем. <clears throat> Тут важливо ще оцінити наслідки адмінреформи, тому що адмінреформа відбувається, якраз вона припадає в основному на дві тисячі одинадцятий рік, коли на початку з'явилися положення про всі органи державної влади, які пов'язані, діяльність яких пов'язана з довкіллям. І, на жаль, можна відзначити, що ця реформа погіршила ситуацію з екологічним управлінням. Ви знаєте, що лісове господарство, земельне, земельні ресурси, гідромет і так далі роз, розпорошили по різних міністерствах. Так. Відбувається також заполітизованість екологічної сфери, і коли міністри призначаються за політичними уподобаннями, а не за професійними ознаками, і спостерігається інституційна слабкість Мінприроди. Другий розділ присвячений інструментам у сфері довкілля. Це і екологічний контроль, тобто діяльність Державної екологічної інспекції та її органів. Відбувається погіршення умов стосовно екологічної експертизи. Я вже говорив, що закон відповідний про містобудівну діяльність перекреслює положення закону про екологічну експертизу. Не можна зараз говорити про стратегічну екологічну оцінку, не можна говорити про оцінку транскордонних впливів тих чи інших процесів розвитку і так далі. Моніторинг довкілля у нас, на жаль, теж в стані не дуже хорошому. От, системи моніторингу різні, вони не співпадають, не узгоджуються між собою. І тому можна говорити про те, що Це проблема велика, і від нас чекає міжнародна спільнота, що ми її вирішимо. Також ми аналізували ситуацію з електронними реєстрами екологічної інформації, в тому числі про забруднювачі і викиди, і аналізували ситуацію з екологічними податками, тобто податками за забруднення навколишнього середовища. І третій розділ – це, власне, про дотримання екологічних прав громадян. Детально зупинятися не буду, все зрозуміло, це мова йде про питання Орхуської конвенції, про три складові і про дотримання прав на безпечне довкілля, на загальне, природу, загальне користування природними ресурсами і про порушення прав екологічних організацій і громадських активістів. Ви знаєте, що можуть бути вбивства, може бути побиття, можуть бути різні інші проблеми, пов'язані з нашою діяльністю. І ми повинні розуміти, що наша діяльність не подобається багатьом в Україні. Ну, в принципі, дякую за увагу. Висновки ви можете почитати і рекомендації в нашій брошурі.